О 14 годині сьогодні було нанесено удар по Салтівському району, удар новим типом для Харкова озброєння. В цій ситуації росіяни використали баражуючі боєприпаси літакового типу, а саме це «Молнія». Це невеличкий дрон БПЛА, який дуже простий в своїй конструкції, дуже дешевий в виробництві, зроблений, виготовлений з фанери, пластику і є по розмірам щось чимось середнім між великим дроном, ну, великим дроном побутовим і шахедом. Тобто він має дальність близько 40 кілометрів запуску, може нести озброєння різного типу, масою приблизно десь 3-5 кілограмів, що свідчить про те, що росіяни не можуть досягнути ніяких військових результатів на полі бою і наносять удари по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам з метою просто тероризування місцевого населення. Таким БПЛА якихось військових цілей досягнути неможливо. Він не може зруйнувати суттєву будівлю, пошкодити її, зруйнувати якийсь військовий об'єкт, а фактично поранення дістають цивільні, які йдуть по вулицям, знаходяться в своїх квартирах від уламків цього боєприпасу. Друге влучання в Салтівському районі у нас дві жінки отримали поранення. Одна з гострою реакцією на стрес, інша осколкове поранення. О 15 годині 38 хвилин, вже через 2 години, було нанесено удар по Слобідському району. Тут маємо станом на зараз одну жінку з пораненнями від скла 60 років. Удар також був нанесено знову ж таки цим БПЛА «Молнія». В подальшому, після вивчення фрагментів і уламків, зможемо сказати якісь, можливо, більше деталі щодо типу саме бойової частини або розміру її. Але зараз ось те, що маємо на даний момент.